Привіт, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні буде бій на прототіпо шість, на майстра. Одразу скажу, що в мене були бої на прототіпо шість з більшим дамагом, з більшим асістом, з більшою кількістю фрагів, але це поки єдиний майстер на цьому танку, і ви потім зрозумієте саме через що мені дало майстра саме в цей раз. Давайте дивитись. Як завжди нагадую, якщо у вас респаун е- тут або з іншого місця на цій мапі, неважливо, не забувайте ламати ці доміки, тому що це дуже сильно важливо, якщо вас захоплюють базу. Наскільки можливо було, я зламав. Е, можна було там залишитись, поламати всі інші і потім поїхати в позицію. Але я розумію, що танчик у мене досить динамічний. Е, ворожий сетап, він не дуже швидкий, і було б непогано мені доїхати до місця. Зараз покажу якого, для того, щоб дати дамаг по танчикам, які будуть робити перекатку. На жаль, ялинка наша не поїхала ось сюди засвічувати. Я її тут клацаю, що допоможи, але вона їде понизу. Я не розумію такі мови від ел те. Як правило, вони неуспішні. Тут я б краще зламав, як правильно сказати, корпусом і не втрачав би тичку. Бо якби був якийсь танчик, в мене мінус один, втрачаю Д П М. З'являється Бізонте, одразу отримує від мене тику. Я сейвлюсь, тому що розумію, він мене проб'є. Він, якщо поставить на гуслю, я не встигну поремонтуватись, ще отримую тичку, тому одразу в сейф. Хоча дуже сильно хотілося йому пороздавати. Дивлюсь, хто тут може бути. Засвічується ТС-ка, даю тичку раз, даю тичку два, сто відсотків влучили, а от третій не зрозуміло. І другий треба буде продивитись, пробив чи не пробив. Я втратив Д П М. Це велика проблема всіх танків з воротним, з системою дозарядки, оскільки вони заряджаються не з однаковою швидкістю, а, як правило, перший снаряд заряджається там, наприклад, п'ятнадцять секунд, другий одинадцять, і там третій, наприклад, сім. Тому, якщо ви одразу вистрілюєте всі три снаряди, втрачаєте, по суті, Д П М. Але ж хочеться одразу там нанести максимальну шкоду, згодні зі мною. Тому я ще над цим працюю. Виїжджаю тут, намагаюсь дати по фазі, але вона в сейві. Даю вазіку, даю йому каточок, другу тичку. Третю не встигаю, залишаю її. Нема, не було сенсу давати третю тичку, тому дозаряджаюсь. Викатується бізон. Намагався я поставити його на каточок і поїхати. Треба було їхати, я не хотів залишатися біля того будинку, тому що не розумію, якби я залишився, наприклад, ось тут, по мені потенційно був би простріл десь звідси, якщо там є танчик. А тут як, якраз, якраз бачите, де проходить е, максимально коло огляду. Тобто, чим ближче ви сюди, тим більше шансів, що дадуть е, десь з центру. Тому я від'їжджаю подалі, наскільки це можливо.
Результат один шість, просідаємо по ХП. Думаю, що вже звідси, можливо, треба їхати. Я бачу, базу проносять. Думаю, може зараз комусь барабанчик роздам. Бізон тут помиляється. Намагаюсь знайти простріл, але щось не наважуюсь дати таку тичку. Бачу, два під два стоїть на каточку. Забирають його. Думаю, всюди я не встигаю. Всюди я не встигаю, треба ще зрозуміти більше цей танчик. З'являється Кілана, потенційно це мій клієнт. Роздаю раз-два, його теж забирають. дві тисячі двісті дамага вже є, по стволам трошки зрівнялись, п'ять вісім, але по ХП дуже велика просадка. І тут дивіться, вже на нашій базі зовсім немає союзників. Треба добрати ці танчики, які тут є, і їхати назад. Не встигаю я дати по фазі, отримую від арти, типова класіка, треба тікати, точніше повертатись, буде правильно сказано. Повертатись, збивати базу. На цій мапі це, мабуть, я не знаю, кожен другий, третій бій такий, як правило. Тому, будь ласка, не забувайте їхати назад на базу. Це диво взагалі. Ви бачите по мінімапі, що відбувається? Всі поїхали назад. Це фантастика. І це прикольно. Є захоплення бази, тридцять секунд вже залишається. Не буду перематувати далі. Перший рикошет. Ну, Удес, да, він такий досить рикошетний. Думаю, наскільки ще встигну, дам дамаг. Пішло в землю, незмінна класика. Ех. Залишається п'ятнадцять секунд, і тут я думаю, о, я дурак. Ну, треба їх було їхати в іншу позицію, збивати базу, я зараз не встигну, і ми програємо тут. Ніхто не дивиться в сторону бази, засвідчується двадцять шостий, він дуже хотів дати дамашку, я збиваю. Збиваю захоплення бази, і я думаю, що саме цей момент дав мені можливість отримати майстра. Намагаюсь тут забрати Удеса, але арта встигає першою. Скільки фрагів я втратив, блін, зараз на цій мапі. Залишаюсь я шотним, їду дуже погано, погана позиція, я не в сейві. Танчики є ще живі, не було інфи по Джесору, ось він засвічується, даю віртуху не пробиваю. Але зараз головне не здохнути від арти. Ще насвітилася стежка М сорок шість, яка дала мені тичку, була інфа по цьому, десь він там в районі центра плюс-мінус. Зараз головне не дати знову взяти базу, хоча Еміль вже під'їхав і шансів двадцять шостого вже не буде. Як бачите, чому важливо було знищувати, ламати ці доміки, саме тому, що вороги за ними ховаються. І по суті, якби я залишився і зламався, зламав всі доміки на початку бою, в них не було б можливості стати в захоплення і було б менше шансів взагалі дойти до такої кількості захоплення очок бази. Але я б не встиг тоді на перекатку і не дав би одну тичку по бізону. Що важливіше? Ну, мабуть, все ж таки зламати домік.
Роздаю всі три тички в Джісора, три тисячі сімсот дамаги, дев'ятсот асіста є, і зараз мансую, щоб по мені не дала арта. Тут в мене виходить, засвічується СТшка, яка ховалась. По стволам ми вже попереду, але по ХП просідаємо. Це досить погано для нас. Давайте дивитись, що буде далі. Їду в сторону СТшки, вона залишається вже шотна. Ніби хорошо, перемога, але знову я не даю дамаг і знову це не фраг. Фрагів потенційно тут могло б бути вже приблизно п'ять. Я відсвічуюсь від арти, їду собі, їду, кайфую, п'ю каву. Дивіться. Це досвід, хлопці. Це реально досвід. Ну, арта молодець, правильно давала тички. Якби мене тут забрали, це було б дуже сильно епічно. Залишається лише ПТшка, залишається дві арти, і важливо зараз обережно їх добрати, бо ми всі для ПТшки, по суті, шотні. Зараз можна просто на ізі здохнути. Засвічується ПТшка, необережно вона стоїть. Перша тичка в землю, дуже часто летить в землю, другою забираю, все. По суті, у арти немає шансів. Зараз важливо просто доїхати і їх добрати. Подивимося, чи були блайнди по Т С. Зафіксуємо дамаг, який в нас буде на кінець бою. Даю тичку в лору. Забираю другою. Засвічується остання арта. Дивимося, чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять дамагу, вісімсот дев'яносто шість асіста. Як арта хоче мене затаранити, але в неї це не виходить. Давайте дивитись результати. Результати на екрані. Майстер, підтримка чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять дамагу. Здається, все ж таки ті дві тички так, вони, на жаль, не зайшли в ТС-ку. Перерахували асіст, тисяча чотириста асіста, є п'ятдесят п'ять очок збиття бази. Давайте подивимось результати. На той момент, на той момент цього досвіду вистачило для того, щоб взяти майстра, але зараз він з кожним днем зростає. Ще нещодавно було тисяча шістсот шість, вже на сьогодні тисяча шістсот тридцять шість потрібно досвіду, щоб взяти майстра. Як завжди, дякую за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.